Головною особливістю області є те, що вона знаходиться безпосередньо на кордоні з Європейським Союзом і найбільш відчуває всі ті зміни, які проходять сьогодні в світі і в Європейському Союзі, являючись якби форпостом або початком відносин між Європейським Союзом і Україною, тому що ми найближче до цих змін. Дуже серйозний вплив на свідомість українців і волинян в тому числі справили події, останні події чотирнадцятого і сьогоднішні події п'ятнадцятого року – це революція на Майдані, Революція Гідності і війна на Сході. Висока свідомість українців, волинян і події останніх років ще раз підтвердили, що незалежність, свобода, демократія для мешканців Волині – це питання номер один. Я не хочу сказати це у виді похвали, але це теж якісь відповідні результати, коли Pricewaterhouse і інші компанії підтвердили, що рівень корупції на Волині різко зменшився, і це єдина область, де немає зростання цього ганебного явища. Ми вважаємо, що це теж є вплив і революції, вплив тих подій, які відбуваються на Сході, але в першу, звичайно, чергу це те, що величезна кількість волинян сьогодні має можливість завдяки прикордонному співробітництву працювати, жити, навчатися і відвідувати Європейський Союз. Наші люди бачать, що можна жити краще, вони розуміють, що повинно бути верховенство закону. Вони говорять відверто і відкрито сьогодні, що вони дуже хотіли б, щоб їхні діти вже жили в, в країні, яка буде членом Європейського Союзу. Попереднє опитування, які ми проводили в минулому році після революції, і думки волинян в цьому році говорять про те, що волиняни дуже стурбовані війною на Сході, і більше сімдесят відсотків наших мешканців бачать Україну як член НАТО. Ми бачимо, як ця військово-політична структура сьогодні дбає про безпеку поляків, мешканців прибалтійських країн. І ми розуміємо, що єдиний шлях уникнути залежності від Росії, відійти від пострадянських принципів життя і змінити підходи до розвитку країни в цілому – це, звичайно, євроінтеграція. Яскравим підтвердженням цих намірів є і економічна політика, яка сьогодні формується на території Волині. Ми вперше за останні роки маємо переваги експорту над імпортом. сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків цього експорту – це Європейський Союз. Наш бізнес дуже старався обережно підходити до розриву економічних відносин з росіянами, то сьогодні Наші бізнес-структури розуміють, що хоч Росія і великий ринок, але це бідний ринок. Тому це ще одне підтвердження того, що є і в бізнесу серйозні наміри, і вони хочуть сьогодні говорити про зміну стандартів. Вони більше сьогодні звертають уваги на якість продукції. Ті нові виробництва, які створюються в області, в основному йдуть за допомогою європейських інвестицій. Або це німецькі, або це польські, або це прибалтійські. Для нас дуже важливо, що і продукція, яка виробляється на цих підприємствах, вона має зворотній напрямок на ринки Європейського Союзу. Волиняни перестали експортувати сировину, а в більшості випадків на експорт іде вже готова продукція. Або це продукти харчування в кінцевому варіанті, або це продукти, скажімо, деревообробки, меблі, продукція машинобудування, але ні в якому разі не заготовки і не сировина. Для того, щоб робити реформи, в першу чергу потрібно люди, які мають іншу свідомість, які думають реформами, які сьогодні не схильні до корупції. І в першу чергу це, звичайно, наша молодь, студенти, які активно продовжують або проходять співнавчання в європейських університетах. Волинь – це маленька частинка України, але це якраз та частинка, яка може показати Європейському Союзу, наскільки ми можемо бути інтегровані в Європейський Союз, які наші можливості, які ми бачимо шляхи вирішення цих своїх внутрішніх проблем і що нам потрібно допомогти. Тому ваш візит, пане посол, ще одне підтвердження того, що є інтерес до України з боку європейських країн, і ми дуже вдячні за ту підтримку, яку сьогодні Об'єднана Європа надає Україні. Ми розуміємо, що без цієї підтримки нам було б дуже тяжко, і ця агресія могла б мати зовсім інші можливості для розширення. Але разом з тим ми завжди говоримо посланцям європейських народів, що Україна робить все для того, щоб підтвердити свій статус асоційованого члена Європейського Союзу, і ми готові разом вчитися, старатися і робити все для того, щоб статус асоційованого змінився і Україна стала європейським членом європейської спільноти.
Все, що ви тут сказали, це ще раз підтверджує, що я е, дійсно повинен був відвідати Волинську область і в тому числі Луцьк.
І те враження, яке в мене склалося, що Волинь є такою сучасною областю, так, яка вже працює з Європейським Союзом і готова поглиблювати цю співпрацю. Незважаючи на таку невеликий розмір Бельгії, ми маємо значне представництво в Україні. Незважаючи на цю таку тяжку економічну ситуацію в Україні і війну на Сході, бельгійські інвестори, я розмовляв з підприємцями, мають намір залишитись тут так надовше. Як я знаю, там економічні відносини, відносини Бельгії з Волинським регіоном є досить невеликими, але, власне, одна з моїх мети, мети моєї візиту є побачити, який є потенціал для розширення цієї співпраці. Запропонувати бельгійським підприємцям, коли вони відвідують Польщу, зробити такий невеликий крюк на схід, так, і відвідати в тому числі і Волинську область.
Uh, I think Belgian investors uh, deep
Я мав розмову з своїми колегами в Брюсселі і з послом в, в Польщі, і їм сказав таку думку, як можна зробити, щоб ці такі, щоб кордон був набагато прозорішим, бо це буде, це сприятиме розвитку бізнесових відносин.
Uh, but the uh, and that is why I want to come to see what is the potential, how can I sell Poland as the solution to do business
Однією з проблем теж для інвесторів тут в Україні є, що немає таких чітких норм законодавчих, які б захищали їх.
Uh, I cannot go anywhere in any city or I never did here, I know some investment even in everywhere in Ukraine. But that is another particular remark.
Хотів би підкреслити, що дуже важливо так зробити таку законодавчу базу, такі умови, щоб ці підприємці середньої і малої ланки почувалися комфортно в Україні, і бо вони є кращими послами, ніж я тут.
Uh, the captains of industry, the captains of Belgian industry, the flagships of country. It is a challenge to This is Ukraine, the same in Belgium or wherever when you're seen as foreign investors, do come to your country, do come to your region.
Волині потрібні інвестиції, Україні потрібні інвестиції, теж і Німеччині, і, і Бельгії в тому числі потрібні інвестиції. Але інвестори передусім повинні почуватися так певно, так, в кожній країні.
You are this is uh, my
І це моє таке є, моє переконання і моє послання, так, і тому, власне, тому я покликаний бути тут, щоб представляти свій бізнес, так, і щоб допомагати бельгійському бізнесу.
Um, you also mentioned um, agriculture. Uh, this is uh, indeed. We learn at home, we feel it Ukraine is a great partner
І, на мою думку, бізнес повинен передусім бути впевнений, так, в тому, що він тут потрібен і що він має тут можливості для розвитку.
and I think it has to change. It is enormous.